Що таке притулок для тварин? Це місце, де рятують, лікують та допомагають чотирилапим. Вони можуть існувати у вигляді благодійних організацій, комунальних підприємств або ж домашніх притулків. Усім привіт! Мене звати Марія Мельник, і сьогодні я спробую вам розповісти про чудові установи та людей, які часто на волонтерських засадах допомагають тваринам. Та що, починаємо! Розпочнемо з того, за який рахунок живуть центри допомоги тваринам. Благодійні організації існують за рахунок добровільних пожертв громадян та коштом спонсорів. Зазвичай такі організації добре розрекламовані та знаходять різні шляхи збору коштів для потреб безпритульних тварин. Комунальні підприємства створюються на основі державних установ та підпорядковуються адміністрації міста, де вони розташовані. Комунальні підприємства відрізняються тим, що окрім звичайної діяльності, вони також часто займаються реалізацією тварин. Вони виготовляють та реалізовують корми для тварин, надають платні консультації та ветеринарні послуги. Домашні притулки – це приватні, не зареєстровані на офіційному рівні притулки. Вони діють у приватних будинках, квартирах та інших помешканнях людей, які добровільно надають ці приміщення. Частіше за все, цими особами є любителі тварин, які підбирають безпритульних тварин на вулиці і піклуються про них. А тепер розповімо на прикладі. Ви, напевно, чули про ю ей Animals. І з початку повномасштабної війни вони активно допомагають тваринам із зони бойових дій, евакуацією, кормами та ліками для притулків. Також їхня команда розпочала відбудову закладів для тварин, які постраждали від російської агресії. Крім того, вони запустили всеукраїнську програму безкоштовної стерилізації, яка понад півтора року діяла у тридцяти містах України. За час існування ю ей Animals встигли ініціювати найбільший у Східній Європі марш за права тварин, який щороку проходить одночасно в тридцяти містах та збирає десятки тисяч небайдужих українців. А тепер трішки про наші місцеві притулки. І розповідаючи про допомогу тваринам у Львові, не можна не згадати про домівку врятованих тварин. Вони також працюють над порятунком диких та свійських тварин. Перших рятують від мисливців, браконьєрів та хутряних ферм. Також рятують деяких тварин із цирків. А більше про домівку врятованих тварин нам розповість її працівниця. З чого розпочалась історія домівки врятованих тварин?
Історія ця почалася років шість назад, тоді, коли наші хлопці, ну, Назарій і Орест, це наші теперішні директори, ще тоді вони не були директорами, поїхали відпочивати у Карпати. І там вони знайшли коня, якого віддавали на бійню. Ось. І їм стало його абсолютно шкода. Ну, та, звичайно, то кожній людині, котра <laughs> любить тварин. Ось. І вони забрали його сюди. От, працювали вони тут.
у парку і забрали його сюди. І тут він, цей кінь, в нас жив. От, з цього і почалася, власне, домівка. Це такий білий гарний кінь, Орлик його звати, він зараз живий, здоровий, на іншій локації. Ось, потім почалися вже, звичайно, зносення, люди приносили, знали, що в нас є щось таке, от, типу маленького зоокуточка. Приносили нам птахів маленьких, там різних пошкодженими крилами, лапками. Ось, потім вже почалося, якби, врятовування, ну як, побачили десь свинку, там теж гуляє, чи десь хтось там її полював, теж принесли сюди. Ну і так от почалася з такого маленького, як кажуть, епізода, почалася наша домівка.
А скільки тварин вам вдалося за цей час врятувати?
У нас завжди так було десь близько вісімсот тварин, сімсот, а під час війни нас дуже багато тварин пройшло через нас, і в нас і осіли вони, то їх десь близько, ну багато, півтора тисячі зараз вже є.
Яка історія порятунку вам запам'яталась найбільше?
У всіх історії унікальні. В кожної тваринки якась своя історія. Не просто так, що її десь там знайшли і принесли, ні. Це буває так, що тваринки викуплені з зооферми, врятовані з капкана, зі своїми якимись нюансами. Але саме така краща, ну якби я запам'ятала, бо я тут давно, це є історія з, з цапом Петриком. Ви його мали, маєте змогу побачити. Ось, приїхали до нас ще десь років п'ять назад коза Мілка, вона з Донеччини, її евакуювали сюди. Ну і кози, вони довго вагітність носять, ми не бачили. Тоді вона народила Петрика, взяла і відмовилась від нього. Така коза-мама. Прийшлось мені його, ну, вигодовувати з пляшечки, ну ми тут чергували, там і інші кіпери вигодовували. Ось. Але я до нього так прикипіла серцем, <laughs> що він мені став досить таки, ну, невід'ємною частиною мого життя в домівці. Ось. Зараз він великий, ось, розумний, ось, і живе собі спокійно, гарно, кожна тваринка.
Як змінилася робота притулку із початку повномасштабного вторгнення?
Ну, це взагалі-то досить така, кажуть, екстремальні ситуації були, тому що тварин до нас багато приїжджали, дуже багато. В нас, звичайно, що в притулку немає стільки місця, нам приходилось на, десь розшукувати якісь місця, щоб їх туди переправити. Дуже багато ось, волонтерів нам допомагало. З цим забирали, переправляли, хтось із Німеччини, із Естонії, з Польщі багато. Ось, деяких ми собі лишали, тих, які ми змогли, ми мож, могли б їх утримувати. Ось, багато поїхало на той наш інший притулок, локацію.
Ось, ну і, звичайно, що змінилося і було багато напруженості. Люди працювали допізна, щоб їх, як кажуть, і розселити, і утримувати, прибирання, і годівля збільшилось у всьому. Ось, тому, як кажуть, робота була, кипіла <laughs> у нас.
Домівку мали закривати. Як ви вирішили цю проблему і що ж буде із шелтером далі?
Справді було багато в нас боргів, коли приїжджали в нас собаки, там, коти, інші поранені тварини, їм потрібна була допомога, лікування. Тому їх починали, як кажуть, лікувати. А це є кошти. Безкоштовно у нас так особливо ніхто не лікує, тому в клініках були великі кошти, борги там за операції, за, ну, допомогу для тварин. Тому почали вирішувати якісь, мали закриватись, бо не справляємось так. Потім ми, на, на, кажуть, тільки на пожертвах, на донатах це мало. Ось, потім, як кажуть, волонтерський центр нам їх допомагав і ярмарки влаштовували. Ми з допомогою ярмарку ми закрили борги великі в клініках. Так є. Ну і якісь будуть вирішуватись питання із державними, як кажуть, щоб нам трошки більше, як кажуть, допомагали в цьому.
І що ж ми хотіли сказати вам цим сюжетом? А те, що тварини також потребують підтримки та любові. І якщо у вас є можливість допомогти, то зробіть це. Вигуляйте песика, який живе у притулку, або ж купіть корм для котика. Або ж допоможіть будь-яким іншим способом. А з вами була я, Марія Мельник. До нових зустрічей. Па-па!